Доброго дня, друзі мого каналу! Ми продовжуємо напрямок естетичне виховання засобами живої природи. Сьогодні я вас запрошую до Київського океанаріуму і пропоную вам чарівні підводні царини. Це справжнє джерело доброго почуття. Поринайте у підводний світ, одержуйте позитивні емоції, одержуйте насолодження від дивовижного водного світу. І якщо вам подобається це відео, не забувайте залишати коментарі і натискувати на дзвіночок. Доброго, хорошого вам просмотру запропонованого матеріалу.
Запрошую вас в прекрасний світ підводного царства. Бачите, яка краса, яку красу скриває від нас вода, які прекрасні мешканці, різнокольорові, різноманітні. Дивишся на них і у серце входить спокій. Тому біологічна освіта призначена ще і для формування естетичної культури дитини засобами живої природи. Я хочу вас познайомити з акваріумами, океанаріумом міста Києва. Запросити вас вдивитися, поринути в цю прекрасну атмосферу мешканців і рослинних, і тваринних, звернути увагу на те, що окрім риб, бачите, жовтенькі, зі смугами, забарвлених в один колір. Є ще прекрасні інші мешканці підводного царства. І найгарніші – це корали. Подивіться, будь ласка, які вони різні. І кольору різного, і будови різної, і розмірів абсолютно різних. Зараз подивіться, ось корали з бульбашками. І мешканці дуже... А ось великий корал. Подивіться, будь ласка, який великий корал. Зараз зблизька його покажу. Ось він який гігант. А ось невеликі, розкриті трубочками. І мешканці дуже добре живуть разом, існують між собою. Дивіться, будь ласка, цей прекрасний світ. Далі подивимося окремих мешканців, а зараз просто пориньте оцю прекрасну атмосферу водної країни.
Ось і відбулося перше знайомство з Київським океанаріумом. Дуже сподіваюсь, що ви одержали позитивні емоції і захочете ще раз до нього прийти. Тому підводні царини не прощаються з вами. Наступна зустріч з окремими представниками цієї прекрасної зони життя підводного світу. До побачення, до наступних зустрічей і не забувайте залишати свої коментарі.